Доброго ранку, ми з України, я Ірина і наша карта дня. Я зрозуміла від ваших дописів, від ваших коментарів, що вам потрібна карта дня. Ну, поки буду робити, поки силу маю, поки не здохла. Я шуткую, звичайно. Це шутка, просто я себе сьогодні щось не дуже почуваю. Спробую, можливо, завтра буде краще. І так, вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо дивитися, що чекає на вас сьогодні. Тут у нас робоча обстановка, тобто ви або на роботі, ну, сьогодні п'ятниця взагалі-то, здається, п'ятниця, якщо я вже не помиляюсь. Ще робочий день, хтось працює і в суботу, хтось працює і в неділю, але дивіться, можливо, ви дивитесь цю карту не в п'ятницю, а в неділю або через рік. Немає ж значення, ви можете мої розклади дивитися будь-коли, тому що я не кладу саме дату, не зачіпляюся, тому що сьогодні вам підходить ця карта, <coughs> а комусь завтра вона підійде. Дивіться, головне, коли ви її знайшли, коли ви її відкрили. І так, робоча обстановка. Вам сьогодні прийдеться наполегливо над чимось працювати, над якимсь проектом, продовження, тобто це не є початок якоїсь роботи, це продовження, але це ще не кінець, тобто в розгарі, так? Ось. Ну, я не бачу, що тут, можливо, з кимось, кожний за себе і всі за одного, якось так. Ось. Карта так і радить, будьте вправними, буде винагорода. І так, карта номер 2. А тут у нас відкриваються якісь перспективи. Сьогодні вам, ну, не те, що пощастить, якась хороша новина може прийти. Можливо, гості, ви чекаєте гостей, хоча це не є несподівані гості. Тобто ви чекаєте, ось тут карта показує, в очікуванні чогось, хороших новин, хороших гостей. В принципі, це карта позитивна, вона не є негативна. Ось. І ще що можна сказати, сьогодні ви відвернулися від свого минулого, від колишнього, від колишньої, від якоїсь ситуації. Ви залишили сьогодні все позаду і йдете вперед. Ось там у нас виходить сонечко, тобто це і показує, що карта позитивна вам сьогодні випадає. Вірте, що все буде добре. Карта номер 3. І так, а тут у нас якась, ну, я би не сказала, що якась весілушка, але це радість, якась велика радість. Ви знаєте, у вас таке, можливо, буде враження, що такої радості ви ще не відчували. Радість за когось, радість за щось.
Суспільна радість, тобто спільна радість з кимось, сім'я зібралася, можливо, дійсно у когось якісь роковини, якийсь юбілей, можливо, просто день народження у дитини. Теж може бути. До речі, радуйтеся, поки вам весело. В принципі, ця карта не каже, що можуть прийти, але дійсно, дивіться, тут у нас сонечко, тут сонечко, тут у нас чередується радість з хмаринками. Тобто, можливо, що завтра буде вже не така велика радість, але сьогодні у вас радісний настрій. Тому насолоджуйтеся цим моментом. Тепер беремо наше таро веселки і подивимося, що тут у нас цікавого. І на цьому кожний піде до себе додому. Дивіться, а тут у нас, я так це поясню. Так, щось розвалюється. Але розвалюється, вежа, вона завжди каже, розвалюється тільки те, що було неправильно побудовано, зекономлено, покраджено і тому подібне. Це вибір нас усіх. Я можу припустити, що попереду нас чекають ще приголомшливі справи, які приведуть нас до перемоги. Тільки зробивши такий крок, посадивши трьох друзів, можна говорити про перемогу. А інакше з такою корупцією нічого у нас не вийде. Тож готуємося до гучних скандалів і надалі, і падіння з верхівки. Сподіваюсь, що це справдиться. Бажаю вам хорошого дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і бувайте здорові, на все добре.